Я не поняв, то в тебе протези. Я кажу, а чого один? В мене два. Ми всі в шоці були в госпіталі. Як це так цей на протезах воює?
Як ви з Закарпаття опинилися в Росії?
Я це знав, що вони паскудні люди. Розумієте? Випити головне. А тоді один другому морду побити, зарізати.
Там можуть бути по іншій стороні, наприклад, ваші зяті.
Якщо навіть батько твій буде йти, якщо він тебе не послухає, ти його повинен вбити. Бо там один попереджувальний, ну тобто стой, хто йде. Якщо він не стоїть, а йде далі, ти один попереджувальний у воздух, а другий в нього. Такі осколки це все попробивало, це все по ногах.
Як я глянула в цей протез, там було повно крові. Оце як вдома я їх мила, то це страшне.
Так виливали вниз. Кушниця, Закарпатська область, Хустський район.
Ви звідси родом.
Так, я тут родився.
Це батьківська хата?
Так, батьківська хата. Сад уже, правда, я вже всій сад, це все я сам посадив. Це у нас, от вишеньки можете скуштувати.
З задоволенням, превеликим. Боже, яка солодка!
А от це наші кавуни, бачите. Я цього року вже попробував, бо я кожен рік, ну тоді служив, це зараз я вже.
А скільки вам років, пане Василю?
Ну, дасть Бог, доживемо до осені, буде 58, 57. Це як хобі. Я не знаю, як це пояснити. Я люблю сад, я люблю рослини, я люблю все живе. А тоді 24-го я ж проснувся, ну, десь в 6 годин. Не поняв стільки цього війна, бомблять Луцьк, бомблять це. Як так? Не поняв, кажу, та що це правда. Я знав, які вони погані, але чесно, я не міг повірити, що вони в це підуть. Так ви розумієте, в мене на таке на них злість кипіло, що якби я тоді когось побачив з руських, то я б його розірвав би.
Я це зразу, дружина, що та ти що, здурів, куди йдеш? Яка мені треба, я тут походжу, я спитаю. І я так, от, у нас автобуси не ходили, один тільки ходив, от тут Лисичево Ужгород, от на автобус. Тот тільки один їздив зранку на 7 годин, та я бігом на нього, та й туди в воєнкомат. Якщо хочете, я вас тероборону. Кажу, мені тероборону, кажу, не треба, я не хочу тероборону. Пак дивіться, як ходити можу, стріляти добре вмію. Військовий в мене, да? Вона подивилася, оп, ну, а я служив в КГБ раніше, ну, при радянській, ну, срочну службу, ну як, особий відділ. Особий відділ КГБ, я там служив. Вони подивилися, о, та ви так, от, так, зараз, а ну ж, позвонили там якийсь, таке, ну добре, підніміться до неї, вона вас провірить, там все це перепише. Таке, а ви зможете, кажу, я водій, кажу. Я ж не йду в десантники, щоб з парашутом прийти, бо я не скочу, бо чого, бо я в протезах. Ні, я казав один. Кажу, та в мене ж один, дивіться, кажу, та я можу ходити. Вона каже, та я бачу, нормально все. Водійські права є, вон вони. Чих-чих-чих, все переписала, форму видали і під замок на свій перший ВШБ. Перший гірсько-штурмовий батальйон, 128-й. Да, я дуже був радий, що я 128-й. Все, 2 дні.
Як вас там прийняли, коли побачили, що у вас...
Та ніхто не бачив там мене, що я без ніг.
Ну добре, коли ваш командир побачив, що ви на протез?
Це ж вийшло як? У мене ж, я так більшість ремонтував машини так. Ну, то, що в наряди ходили ми по блокпостах, це таке. Бо не хватало нашим людям, ну, не хватало людей тоді, да, це правда. І я ж, ну, як би сказати, там вийшло так, я йду, а в мене нога, оце, отут оцей саморіз, ну, як їх, вінти, оці вони. А ця трубка, вона це стягує трубку, і вона держиться криво. А я йду, а в мене ступня то сюди, то туди. А він каже, я не поняв, то в тебе протез. Я кажу, а чого один, в мене два. Він, все, забирайте зброю, це все, каже, все, сюди мені несіть на склад, каже, а його, каже, відправляйте в госпіталь. Ну, срочно в госпіталь його. Мене посадили в госпіталь і повезли. Я прийшов туди, ті мене хватають нести, що я поранений. Кажу, та не поранений, я, в мене протез випадає. А ти як подивишся, теж всі в шоці були в госпіталь. Як це так, цей на протезах воює?
Чи траплялися вам брати участь в боях, чи були ви на позиціях бойових?
Ні. Ну, на позиціях був, але ж пряму участь я не брав, бо чому мене командири не пускали.
А хотілося?
Так, звісно, хотілося. Знаєте, яка злість на них. Я на позиціях не то, що часто, я постійно там був. Я ремонтував, я і БТР ремонтував, ну, ті, що з газоновськими, зиловськими двигателями. Ну, вони всі, ну, одна система, що ЗИЛ, що газон. Я і на Донецьк їздив, Покровське, а потім далі туди, я навіть не знав, як ті села називалися.
Як ви от почувалися, ну, що і там можуть бути по іншій стороні, наприклад, ваші зяті?
Ні. Якщо він прийшов, я казав, хто б прийшов, якщо б навіть дочка моя прийшла, там медсестру хоча б чи щось. Якщо в мене була можливість, якщо вона сюди прийшла на мою землю, хоча це їхня теж земля, бо їм це не об'яснити. Я казав, знаєте, в радянський час було таке, на посту стоїш, ну я служив то це, чи десь тримаєш. Якщо навіть батько твій буде йти, якщо він тебе не послухає, а ти його пропустиш, ти сядеш. Ти його повинен вбити, бо там один попереджувальний, ну тобто стой, хто йде, якщо він не стоїть, а йде далі, ти один попереджувальний у воздух, а другий в нього, якщо він далі продовжує. Ну, але тут у нас, розумієте, так, вони на нас напали, ми захищаємося.
От передусім хочеться відразу запитати, як ви з Закарпаття опинилися в Росії? Чим ви там займалися?
На заробітки їздив, одружився там. У мене перша дружина там з Росії була, з Пермської області. Потім там відкрив бізнес. Ну так, який бізнес? Лісом я займався. Я там на адміністрацію працював, Пермську адміністрацію, ну, Пермський район у Пермі. Та дровами забезпечував населення, ну, ліс рубав. А у нас на Закарпатті багато, тому що, ну, наприклад, колгосп був, лісхоз був, тобто ліспромхоз, ні, як, лісокомбінат був у нас. Ну, зарплати які? Ну, ще котрі в лісі робили там по 200, по 250 тих карбованців отримати можна було. А тут підеш і на місяць тисячу заробиш. Є різниця.
Скільки ви там прожили, пропрацювали?
Ну, коли я одружився, я там одружився в 89-му році, але ми сюди їздили. Ну, як би сказати, сезон одробив, я приїхали додому, туди-сюди, отак їздили, поки у нас незалежна стала держава. Бо я ще в Народному рухові був, ми створили той осередок до 2004 року. Ну, я їздив туди-сюди. Просто я любив Україну та й люблю її. А так, вони ж хохлом називали. Мої дочки, що там росли, вони довгий час, вони все, бо я знаю, як дівчата мої прийшли, та кажуть, вони в школу там ходили, та каже, папа, а чому нас називають хохлушками? Я кажу, ви повинні пишатися тим. Кажу, це слово, кажу, тільки одне слово означає хохлушка. Не сказали тобі якось грубо, а хохлушка, значить, то красиво. І то, кажу, ви маєте пишатися. Да. І вони пишалися тим. Там багато обмежень було, розумієте, або з ними працювати. Ну, вони Ну, зараз вже то немає смислу говорити, розумієте, це вже буде так, бо вони на нас з війною пішли. Я це знав, що вони паскудні люди. Розумієте? Можна приклади, є серед них дуже нормальні люди, дуже нормальні, розумієте? Такі, ну, приклади, ну як сказати, приклади не можу навести, бо їх немає. Ну, тобто вони десь є, але ж я так приклад не можу. Випити головне. А тоді один другому морду побити, зарізати. Потім тот сидів, прийшов, о, радий, бо він прийшов, він того друга свого зарізав, вони йому радуються, що він з тюрми вернувся, живий, здоровий. І починають пити. І потім опять же ж таке, ну там таке, от це все. Ну, ні, я не планувався, я все хотів грошей заробити, розумієте?
Чи ви там планували залишатися? Чи говорив?
Оце, та жадібність мене і підвела.
А ноги як ви втратили?
У мене там досить так стосунки з дружиною тою, ну, стали, як би сказати, ми вже стали як не чоловік і дружина, а просто, як знаєте, якісь доглядальники дітей. Вона собі, а я собі. Це так, бо в нас дві дочки, вони, правда, я пишаюся ними, що вони пішли в мене, не в неї. Вони закінчили обидві з золотими медалями. Вони там чемпіонати Росії брали ще 9, 10, ну, 9, 10, 11 рік. Це там, навіть я в інтернеті їх знаходив, що вони там займали. Ну, гарно вчилися, з золотою медаллю обидві закінчили школу. Обидві закінчили університет Пермський з червоним дипломом.
А що сталося?
Ну, та що проломили голову і ножа вструмили в серце. Йдеш, і раптом ти забуваєш все, і тут ти прочунюєшся, а ти в лікарні лежиш, крім тебе доктор, чує сестричка, а він очнувся. Та й доктор, ну, лікарі прийшли до мене. Як ви себе чуєте? Кажу, я нічого щось не можу зрозуміти, що я... Це у вас, каже, ви були обморожені так і так, каже, ви родилися не в рубашці, а й прямо в костюмі, каже, ще, може, і шуба на вас була. А я кажу, що таке? Вас знайшли повністю обнаженим, без документів, без нічого. Хто ви? Я навіть тоді, знаєте, в такому був состоянні, що я не міг задати своє прізвище, розумієте, щось. Тут через дня три приходить лікар, та каже мені, бо тут кожен день пов'язки. Я кажу, а що з ними? Я як подивився, вони в мене аж сині. А він каже, все, каже, вони у вас посиніли. Ну, там 3 дні пройшло, каже, вони у вас посиніли, каже, щоб не була гангрена, нам прийдеться вам відрізати.
А це ж я лежав на документи, от тепер іди куди-небудь. Куди? Я нічого, ні телефона, ну адресу знаю. Каже, може вашій дружині? Кажу, так ми з нею вже півроку не живемо. Ну, я так додому приїжджав, я кажу, я все окремо, кажу, на квартирі жив, кажу, я просто до неї приїжджав, кажу, ну, не до неї, а до дітей. Ну, це
А чому вас хотіли вбити? Хто це був?
бізнес. Ну, розумієте, догадки можуть бути різні. Я зараз скажу на дружину, тому що ми стали ділити бізнес. Бізнес, який на ній все, що там я мав, це все їй приналежало. Ліс, пілорама, машина, трактор. Це все їй приналежало, бо я з українським паспортом, в мене тільки там така, ну, типа липова, знаєте, приписка, типу.
Зрозуміло. До початку війни, чи ви підтримували стосунки з тою вашою родиною, з доньками, чи ви приїжджали туди?
Ні, приїжджати не приїжджав я, але ми інколи говорили, ще до 14 року ми говорили. Ну, созванювалися, часто ми говорили, але потім, знаєте, тоді, як 14 я на Майдані був, я їй написав, кажу, нас стріляють. Вони так за мене переживали там, що держіться, каже, все це добре. А коли вже пішли на Крим, я написав їм, ну, вже це, і сказав їм, кажу, що я, кажу, Путін здохне там, ну, такі погані слова за Путіна. Ты не обижай нашего президента, мы его любим, это наш президент. Если хочешь с нами просто разговаривать, давай не про политику, не про президента, никого, просто чисто семейно. І все, я більше їм не дзвонив, мов так смс-ками. З святом, день народження, все.
Ні, він насчет медалі він не дуже. Не дуже. Ну, то, що він учасник, ветеран, то, ну, так уже, як сказати, серйозніше. А медаль для нього це не так.
Ви зараз державою жодним чином не відзначені. Ви не маєте пенсії, ви не маєте ніяких відзнак.
Ну, пенсію немає. Є тільки одна посвідчення ветерана війни та й медаль. Я казав, що я не, <clears throat> якщо мені будуть давати, кажу, я не буду брати. І відмовлюся, кажу, і вас зганьблю. Ну просто. А він каже, чому? Я кажу, тому що <clears throat> нагороди даються за щось. Ну, я розумію, вони всі мені казали, ти нас все одно герой, навіть комбат прийшов, каже, навіть не говори. Я кажу, ви зрозумієте, хлопці гинуть, отримують каліцтво, а я буду нагороди, кажу, за що? Ну, по факту кажу. Та я зато кажу, я на машині їжджу, але ж на штурму я не ходив, таких хлопців, в окопах не сидів. Ну, в бліндажах то ладно, це тут у нас на блокпостах, коровам чого ходив, там, ну, і було, що стрілялося, і всяке різне було. Але ж розумієте, там, <clears throat> бо дехто всі там на передовій, там, та на передовій, та на передовій. Ти знаєш, що хоч таке передовій.
Як ваша служба таки завершилася? Чому так сталося?
Завершився, здоров'я стало погіршуватися. Ну, став дуже психувати, бо я писав рапорти постійно вже їхати туди знову. Треба було командира туди взводно, щоб підтримати, тоді по снабженню треба було. А вони, та ми вас не можемо, та ми вас не можемо, бо генеральний штаб дали це, ми вас не пустимо. І от так мене, розумієте, там мене один був подвів, я так був психанув, що я в госпіталь попав з серцем. А оказалося, що в мене цукровий діабет, а мені ротний наш цей, що тут, ну, Мукаче, та каже, Василь, каже, я попрошу тебе, каже, йди ти, каже, це. Ну таке своє здоров'я. Ми, каже, як мені позвонила лікарка, який тебе стан, каже, нащо? Нащо ти себе губити будеш? Все одно тебе не пустять більш на війну.
Як ви опинилися в тій сільраді?
Ну, позвонила мене, як воно, голова територіального округу. Він каже, так і так, ви по списку там ідете, бо та депутат вийшла, написала заяву, її зняли з депутатства, а ви по списку слідуючий.
А ви балотувалися чи як?
Ну, в 20-му році, так. Да. Ну, якби прийшли до мене, каже, ну, це. Я не хотів, але ж мене він там забив п'ятим чи шостим списку я був. А я знав, що я не наберу, бо багато партій, багато людей.
Це ваш перший досвід в політиці?
Да. І це, знаєте, так, я ж казав, що я не в партії, але ж, ну, за майбутнє.
А яка партія?
Це ж прийшов, позвонила з територіальної громади, добре, піду на сільську раду, написав заяву, це все. І тут на мені дзвонять, на сесію треба йти. Що таке? Ну, все, вже депутат. Депутат, да. Вам, каже, посвідчення вручать на сесію. Прийшли, вручили сесію і зорвали. Це перший день мій був <laughs> сесійний. І прямо одна граната піді мною. Ну, дуже добре, що я кажу, що в мене протези були. Бо там, якби не протези, якби ноги були, це вже другий раз мене протези рятують. Розумієте, просто якщо б були ноги, ну не знати, що б було.
Тобто ви могли втратити ноги ще раз?
Бачите, тот хлопець, що напроти мене, бо одна граната йому полетіла, друга під мене, а третю він під себе. Ну, якби пустив. Я вчув запал. Щолк-щолк, вони в гранатах, не поняв. Дивлюся, він гранати кинув. І вони котяться. Ну, я цю не бачив, що під мене. Я бачив цю, що покотилася. Куди та закотилася, не бачив. Оце ще я бачив, що це друга. І вона прямо під нього.
Що з вами було?
Мене цю ліву ногу взагалі порвало так. Так і праву, і спину, і голову, і все. Я не знав, кілько судмедексперт нарахував тих, бо він приходив до мене в лікарню там в Сваляві, нарахував всі рани, там по 100 з чим-то на одній нозі, 100 з чим-то на другій. А ти, якщо недалеко тут протести, можеш покажеш там, яка дирка. То...
Як я глянула в цей протез, там було повно крові. А це як вдома я їх мила, то це страшне.
Так виливали в мене кров, коли зняли.
Я їх дарма мила, бо сказали, що з них нічого не буде. Оце йому, як цей протез знімали, йому всю ногу порвало. Бачите, оце все було в нозі.
Піскок.
Там, подивіться, що там робиться. Хто це зробив, чому це зробив, які були...
Батрин. Батрин Сергій. Це не просто ухилянт, розумієте, махлющик. Це самий, ну, як каже, то шулер по-руському, по-нашому, як воно ж? Шулер, шахрай. Шахрай самий настоящий. Ухилянт, шахрай, контрабандист. Розумієте, в нього одну машину забрали з повну з сигаретами, ну, в Словаках. І він через Словаки не їздив, бо в нього там заборона була.
А який мотив в нього був?
Я ж говорю, бо це їхня та ініціативна група, вони створили, розумієте, свою групу, а головне ті, котрі нічого не зробили для села, ну, тобто для громади. Це вони там цього Сергія, розумієте, бо він самий молодший серед них. Вони там уже це всі пенсіонери. Вони це йому, розумієте, настрополили, ну, як би сказати, внушили йому, що так треба зробити. Як на самом ділі, я не знаю. Але це просто було нелюдське. Важче всього, чесно, це хлопців хоронити. Ну, це, самі знаєте, ви колись сиділи там холодно, там чай, п'єш ще каву, там. Той чайник один у нас чоловік 40. І представте собі кожному. Це поки до тебе черга дійде, то вже й пити не хочеться. Ну, бо багато хлопців у нас було, потім вже один, другий, третій купили. Все, трошки вже якби легше стало. І знаєте, ці моменти, вони не пропадають, ну, знаєте, я часто за них думаю. Просто дуже стараюся не думати про тих хлопців, знаєте, що покажуть, що там присниться. Я не боюся цього, але не хочеться про них говорити, розумієте, бо за них забувають. За них просто забувають, за тих хлопців, що і, ну, таке враження, що їх і не було.
Мене лишили пенсії військової. Мені з міністерства прийшло, чи як його, з Пенсійного фонду України звідти вже. Вже туди писав заяву, писав Зеленському, там відповіді всі. Но Зеленський, розумієте, так, шк, шк, шк. Песикам своїм, ідіть розбирайтеся. А ці теж чх, чх. Не буде тобі, бо МСЕК написав. МСЕК ходив, то кажу, що кажу. Хочете, щоб я так прийшов, як батар? Ну, ви кажу, розумієте, що тут є довідка ВЛК. Що тут пише? Так, втратив здоров'я при захисті батьківщини. Наказ командира частини звільнити за станом здоров'я, не по догляду, не по віку, не ніч, а за станом здоров'я, тому що в мене здоров'я підвело. Тут пише довідка ВЛК. А ви мені що написали? Або у вас була перша група. Кажу, так в мене ж є до цієї, то, що я перша група, я ще отримав, кажу, захворювання ці, серце, стресове, цукровий діабет, що там ще. Ну там 6 штук, там, ну, 6 пунктів.
І все одно вартувало?
Вартувало. Тому що це моя батьківщина, моя земля.